Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. В даному відео ми поговоримо, які ж найкращі дні для посіву овочів і квітів у лютому 2025 року. Так як в лютому місяці багато городників буде вже висівати овочі, і помідори, і перці, і баклажани, капусту, і цибульку, і, звичайно, квіти. Тому на самих найкращих днях ми зупинимось у даному відео. Ми також, друзі, будемо в лютому місяці висівати і перці, і баклажани, і частина томатів, і капусту, і цибульку. Тому для себе ми склали такий план на лютий місяць по датах посіву. І з цим планом я ознайомлю вас трошки пізніше. Залишайтесь, будь ласка, з нами. Найкращими днями являються це дні у зростаючому місяці у раці. Це 8 після 13 години дня, 9 і 10 лютого. Так як рак – це самий-самий родючий знак зодіаку. Він сприятливий і для посіву всіх овочевих культур на розсаду, і пікірування сіянців, у кого вже є готова розсада. І в ці дні можна замочувати насіння, і висівати і капусту, і цвітну, і брокколі, і різні пряні трави. Можна в цей день і садити, і пересаджувати будь-які квіти у горщиках. Але, друзі, урожай недовго зберігається і погане насіння. Слідуючим дуже хорошим днем являється 15 лютого із 2 годин дня, 16 і 17 лютого до 20 години. Це спадаючий місяць у Терезах. Це також дуже родючий знак. Добре у цей знак висаджувати рослини, пересаджувати сіянці, проводити пікіровку, добре замочувати насіння. У цей день рослини посаджені виростають сильні, стійкі до різних шкідників і інфекцій, а посіяні квіти будуть і красиві, і ароматні. Посіяна зелень також добре укоріниться і буде запашною. Урожай із цих рослин буде дуже гарний, довго зберігатися і, звичайно, так як нам потрібно, можна збирати якісне насіння. Слідуючі сприятливі дні – це 18, 19 та 20 лютого до 14 годин 54 хвилини. Це спадаючий місяць у Скорпіоні. Це дуже родючий знак, вологий знак, посіви, які ми посіємо, дуже швидко сходять, сіянці стають міцними, витривалими.
Так що в цей день можна сіяти все. І все дасть дуже гарний урожай і гарне насіння. Також в цей день можна і замочувати насіння. Слідуючі хороші дні – це 23 і 24 лютого. Це спадаючий місяць у Козерозі. Це плідний знак, підходить для посадки і пересадки кімнатних рослин, для замочування насіння і пророщування на підвіконні, пікірування сіянців. Це сприятливі дні для посадки коренеплодів та цибулевих, посів редису, ріпи, редьки в теплиці, вигонка цибулі на перо, посів насіння, цибулі порей, петрушки, селери, капусти. Дуже добре у такі дні сіяти коренеплоди і ті овочі, які дають плоди під землею. Друзі, виходячи з рекомендацій посівного календаря, ми ось для себе склали якби план робіт на лютий місяць. І я хочу з вами поділитися, ви завжди мене питаєте в коментарях, коли ми будемо сіяти ті чи інші овочі. От, виходячи з рекомендацій посівного календаря і виходячи з того, що в нас є тепличка, яка не опалюється, але в випадку сильного похолодання ми можемо там покласти обігрівачі. То що ми будемо сіяти і коли? Так як ми знаємо, що перці, вони висіваються тільки після пророщування, то 15 лютого після обіду, після 14 годин дня, ми будемо замочувати насіння перцю перекисі водню і кладемо на пророщування. І з досвіду минулих років насіннячко проростає на 4-5 день. І ми вже бачимо, що через цих 4-5 днів у нас будуть слідуючі хороші дні, це 19-20 число. І ми вже цього 20 числа плануємо пророщене насіння посадити. Ідемо підряд. 17.02 ми будемо висівати ампельну петунію. Це хороший день для посіву квітів. Проростає насіннячко на 7-10 день петунії, і потім разом ми покладемо їх на підсвітку. І якраз проростуть вже і помідорки, і проростуть вже і перець. 19 числа ми сіємо насіння помідорів. Ми будемо висівати гноми і висівати балконні помідори. 20 числа ми, як говорили, будемо висаджувати вже пророщення насіння перцю. І також чи 18, чи 19, чи 20 числа ми посіємо насіння баклажанів, так як ми знаємо, що баклажани довго сходять, якраз вони поки зійдуть, і в нас вже буде кінець місяця. 20 числа також ми будемо висівати ранню капусту. Потім у нас 23-24 число, це спадаючий місяць у Козерозі, І висіваються всі овочі, які дають нам урожай під землею. Бо козирог – це сухий знак, добре розвивається саме коренева система. То ми будемо висівати цибулю, можна висівати квіти. Вірите в посівний календар чи не вірите – ваша справа. Але я теж слухаю відео інших блогерів, всі говорять, що не вірять, але, як бачимо, всі висівають у сприятливі дні. Отак і ми, я не можу сказати, що ми якісь досліди проводили, що ми впевнені, що дійсно по посівному календарю все потрібно робити. Не завжди в нас і виходить висівати все по посівному календарю. Але разом з тим, коли спеціалісти, коли цілі групи людей роками досліджували такий процес, і написані цілі книги, цілі наукові праці на цю тему, то стараємося прислуховуватись, якщо в нас виходить, через те, що багато залежить і від зайнятості, і від погодних умов. Друзі, а як ви ставитесь до посівного календаря? Вірите у такі визначені терміни чи ні? Цікава і ваша думка. Тому, друзі, якщо і ви прислуховуєтесь, то я вам дала отакий графік робіт, який ми склали на лютий місяць. Якщо у вас також є такі самі умови вирощування, як у нас, мається на увазі, є чим підсвічувати розсаду, є тепличка, яку ви можете у випадку ще холодної погоди в кінці квітня та на початку травня покласти обігрівачі в ваші теплички, чи плівкові, чи з агроволокна, то ви також можете цей план мій робіт використовувати. Чому ми починаємо роботу із 15 лютого? Так як ми займаємося городництвом багато років і завжди ми сорти перцю висівали у середині лютого і ранні сорти помідор також в лютому. Але, друзі, останні роки показали, що травень місяць довгий час холод. Тому, якщо ранні сорти, наприклад, перцю і баклажанів можна посіяти в березні, то чому так не зробити? І буде частина розсади в нас вирощена, яка почала вирощуватися із лютого, а частина із березня. І літо покаже, яке воно буде, який буде урожай. Зробимо висновки, уже зібравши певний урожай. Тому, друзі, я всім бажаю вирахувати свої терміни посіву, виходячи із своїх умов вирощування. І, звичайно, коли б ви не посіяли, хай ваші сходи будуть дружні, хай буде розсада міцною, хай буде ваше здоров'я міцне і щедрий гарний урожай. До побачення, до нових зустрічей!